Охран, охрана охраны мы все понимаем но мы хотим построить новую украину да где не будет блатных где не будет э, вот, мешала. въезд общий у нас был там вы ломанули сюда ну это Я такое сам. мы могли вас попросить это сам. Э, то есть мы Хотів вам напомню о корпежах, все в нас навіть. Ми люди в Україні і закон для всіх абсолютно активно. ще одне питання, можна? Спасибо. Дивіться, заїжджали ваші, ваші люди, я не можу сказати, хто, але третьсекретар. Да, да, і а а говорить старші гоните. людині в два рази, що ви гоните. Вибачте, ми не гонимо. Я вам скажу. Ви ж пам'ятаєте, хто Одем, на лаврі, вона пішком просто після цього. Ви могли її не пропустити. Відношення до людей має бути шоколадом. Ви ще не вище не при владі, а вже відношення таке, вибачте. Ми вам даємося. І під, під для цього спіляли, ви стояли, ви боролися. Не ви, а ми. Да. Богдан, ти знаєш, що Скажи. — кажеш? Ось це, ось це, ось це. Стой, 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 стой! Юлия Владимировна, помните, хто зробив цю революцію? Да, не забувайте! Юля, я не, не подведи народ! Я тебе очень хорошо! Це для мене самое головное, просто щоб вы це знали. Слава Героям Слава Україне!